Священномученик Миколай народився 21 листопада 1867 року в селі Івановське Плавського району області в сім'ї священника отця Константина Протасова. Освіту він здобув у Тульській духовній семінарії, яку закінчив 1890 року. Того ж року Миколай Константинович прийняв сан священника. Вперше його заарештували 1930 року. Ієрей Миколай був звинувачений у тому, що сприяв невиконанню хлібозаготівель. Його засудили на один рік позбавлення волі і 3 роки висилки з області. Щойно він вийшов із в'язниці, відбувся наступний арешт. Цього разу священника звинуватили у невиконанні держплатежів. Він був засуджений на 2 роки позбавлення волі і 5 років заслання. 5 січня 1937 року отця Миколая знову було заарештовано. На особливому засіданні при НКВС СРСР було сформульовано обвинувачення: висловлював терористичні настрої, спрямовані на підрив авторитету влади та знищення членів ВКП(б), вихваляв фашистські ідеї і поширював наклепницькі провокаційні чутки, антирадянська агітація. Засудили священномученика на 5 років заслання до Казахстану. Востаннє мученика за Христа заарештували 9 вересня того ж року в Казахстані майже одразу, як він прибув на місце заслання. Він проходив у слідчій справі ієромонаха Гавриїла Владимирова та інших. Отця Миколая засудили на найвищу міру покарання. 19 листопада він був розстріляний.